І отже, саме тисяча сімсот один рік тому була освячена Латеранська базиліка, наша перша святиня. Але історія цієї святині, вона не є легкою. Вона подібна до нашої парафіальної святині. Адже історія і Латеранської святині, і Єрусалимської святині – це історія народу. І стан святині, він відображує стан народу. Коли святиня квітуща, а коли вона збезчещена, знищена чи замінена на щось інше. Після освячення святині святого Йоанна на Латерані вже вандали здобули Рим і знищили цю папську базиліку. Вона була відновлена папою Леоном Великим у чотириста шістдесятому році, також і папою Адріаном у сімсот дев'яносто п'ятому році. Далі прийшло землетрясіння в вісімсот дев'яносто шостому році. І папа Сергій Третій у дев'ятсот п'ятому році її відновлював після землетрусу. Далі папа Миколай Четвертий відбудовував у тисяча двісті вісімдесят восьмому до тисяча двісті дев'яносто другого року. А в тисяча триста восьмому році, подібно як в нашому храмі, цю папську базиліку, цю святиню нищить пожежа. І її відновлюють після пожежі у тисяча триста шістдесят першому році, і аж е, такий вигляд, як сьогодні, її надали папа Інокентій Десятий у тисяча шістсот п'ятдесятому році і Лев Тринадцятий у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. А отже, історія Латеранської святині дуже подібна до історії нашого храму, але також і історія Єрусалимської святині, про яку ми чуємо сьогодні в першому читанні, і також в Євангелії. Ісус приходить до Єрусалимської святині, яку побудував цар Соломон ще в дев'ятсот п'ятдесятому році до нашої ери.
але її вже в вісімсот, в п'ятсот вісімдесят сьомому році знищив цар Навуходоносор. Коли вибраний народ повернувся з Вавилонської неволі в п'ятсот тридцять восьмому році, як читаємо в Святому Письмі, вони почали плакати, коли війшли до святині. Це було місце, з якого віяло холодом і пустотою. Святеє святих, вівтарна частина святині, де стояв ковчег заповіту, а в ньому десять Божих заповідей, була пустою. І вибраний народ почав плакати і почав відбудовувати цю святиню. Цар Антіох Епіфанес в сто шістдесят сьомому році до Христа знову її опоганив і поставив в ній пам'ятник Зевсу, так як тут, в нашій святині, на місці цих е, фігур, статуй святого Йосифа і серця Ісуса, які історично були такої величини, такого опису. А раніше тут стояли радянські композитори, дуже подібні до Леніна, Енгельса, тому що митці того часу мало що, мало інші голови ліпили, тільки найбільше любили, власне, ліпити пам'ятники в кожному місті, в кожному селі Ілліча. І отже, Махавеї піднялися, як читаємо в Святому Письмі, в, в, в книзі Махавеїв, була революція, і вони очистили святиню від поганського Зевса. Вже в сімдесятому році нашої ери святиню знищив цар Тит. Кесар Адріан поставив на цьому місці Юпітера, а далі це було звалище сміття, так як каплиця Гурецьких, яку ми відновили на цвинтарі, де наші чоловіки так працьовито впродовж шести субот постійно вичищали то скло, ті салофанові пакети, те сміття з місця, де були останки відомої людини.
Далі ісламський володар Омар в шістсот дев'яносто другому році на місці Єрусалимської святині збудував мечеть. Для євреїв залишилася лише стіна, одна стіна невеличка, яку називають стіною плачу, куди приходять молитися. Ісус сьогодні говорить про опоганення святині, святині тіла, тому що е, так, як опоганили Його тіло в часі бичування, в часі е, Його хресної дороги, смерті на хресті, е, нічого так не опоганили. Тому людське тіло, яке є храмом Святого Духа, сьогодні має бути очищене, говорить Ісус. І, можливо, ми також у нашому тілі торгуємо з Господом Богом. І, можливо, також Ісусу потрібно вигнати з нашого життя песиків, котиків, голубів, якими ми, можливо, більше займаємося, ніж Господом в нашому житті. Можливо, потрібно вигнати звідти соцмережі з нашого життя, на які тратиться безліч часу, а на молитву немає часу. Або просто є пряме торгування з Господом Богом. Я тобі цю молитву, а ти мені дай здоров'я, а ти мені дай благополуччя. Поторгуватись з Господом Богом. І тому Господь, е, приходимо до святині, щоб Він очистив нашу святиню з базару, в який ми її часто перетворюємо. Через плітки, через обговорення, наговорення, через те, щоб замість молитися в тиші, пліткуємо у цій святині. Навіть ті, які дуже близько вівтаря.
І тому Господь хоче нас очистити від всього цього, що не є Божим. У католицькій церкві святиня пригадує Ісуса. Це Його голова. Тут е, витягнуті руки, там тулоб, а два входи до нашого храму – це ноги. Ми входимо в Христа, бо приходимо на молитву, де відразу при вході, як ми чули в першому читанні, є сповідальниці, де Господь хоче обмити нашу душу у купелі відродження, де хоче нас накормити своїм словом і пресвятим тілом, де хоче нам дати життя. Наші святині називаються Дім Божий. Це в інших е, е, визнаннях чи навіть сектах часто пишуть Дім молитви. Але в католицькій церкві кожна святиня – це Дім Божий. Тут перебуває Бог. У холодній дарохранительниці, в одертих стінах, але є щось найцінніше у цілому всесвіті – Господь, який приходить до моєї душі. Немає нічого ціннішого. Сьогодні є такий культ тіла, щоб дбати про своє тіло через фітнес, через різні салони краси. Доходить до того, що вже людина більше пластмасова, ці жінки, ніж, ніж якоїсь нормальності в ній є на тому лиці. Але чи дбаєш про свою душу? Чи твоє тіло є святиною Бога, є святиною Святого Духа? Чи ти просто виганяєш Бога зі своєї душі через перший гріх? Тому, дорогі брати і сестри, цей епізод сьогоднішньої Євангелії – це коли Ісус хоче, щоб нам міцно сказати, і те, що підкреслював святий апостол Павло в цьому посланні до Коринтян. Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто знищить Божий храм, того знищить Бог. А часто ти сам, ти сама, брате, сестро, нищиш Божий храм.
Ми е, говоримо, все спихаємо на війну, що є нервові, дьоргані, е, депресійні, злі. А в сьогоднішньому псалмі чуємо: Бог посеред нього, він не захитається. Якщо Бог в тобі, посеред тебе, то в тобі є Божий мир. Ти не захитаєшся. Якщо багато в тобі нервів, це тому, що всередині тебе не живе Бог. Бо, можливо, викинув, викинула його зі своєї душі через якийсь гріх. Тому це особливий день, де маємо ще раз потурбуватися про святиню свого тіла, своєї душі, де маємо також бути вдячні за цю першу святиню в історії, Латеранський е, храм, Латеранську базиліку, до якої провадять п'ять входів, символ п'яти ран Ісуса, п'ять нав, наш лише три, набагато більша святиня, в якій дуже багато мощів святих пап, сто шістдесят один папа римський похований, де в головному вівтарі, це папська базиліка, де тільки може звершувати месу біля цього вівтаря, сам папа римський робить це кілька разів на рік, є мощі святого Мартина, папи. Коли я вже як священик навчався в Римі, ми, місіонери Облати Марії Непорочної, побудували храм в Євпаторії, в Криму. І ця святиня була посвячена папі Мартинові, якого вбили в Євпаторії, він там був. Але його мощів ніде не було, тому що його спалили. Але в головному вівтарі папської базиліки було відомо, що є мощі цього папи. І е, пішов туди попросити для Криму, для Євпаторії, щоб дали мощі. І кардинал Вікарій, звісно, е, надав ці мощі. Євпаторія, Крим має ці мощі. Але я мусив відпрацювати, бо невдовзі Мало бути зібрання всіх священиків, богопосвячених осіб Рима, були єпископи, кардинали, і, і запросили мене, щоб сказати свідчення про церкву в Україні. Тому мав цю радість проповідувати в папській базиліці ще в молодому віці. Дорогі брати і сестри, турбуймося про святиню нашого тіла, в першу чергу про те, щоб Бог був постійно всередині нашого нутра. І просімо, щоб ця наша святиня була відбудована. А це може бути тільки тоді, коли наша влада, а особливо Офіс президента, який блокує повернення нашої святині, навернеться і поверне цю нашу святині парафії. Амінь.